Друга річ, вам треба чітко розуміти, які настрої за що готовий платити клієнт. Наприклад, рік назад, два роки назад клієнти були готові платити за якісь шалені ритми, швидко зробити. Зараз клієнти готові платити за те, щоб їх залишили в спокої, за те, щоб зробили їхнє життя легшим, за те, щоб можна було зробити хоча б невеличкий результат, але швидко, наприклад, за тиждень, за два, за три. Тобто люди не готові йти в довгу роботу ні з ким. Наприклад, якщо навіть вони вибирають майстра манікюра, то вони хочуть, щоб було зрозуміло, коли наступний раз до вас можна записатися, або чи ти тут будеш, чи ти тут не будеш. Тобто ми формуємо такі острівці якоїсь стабільності, але не на великий час. І от наші клієнти, які у нас є з, ну, такими зараз, можна сказати, розбещеними, бо дуже багато пропозицій. Нагадую того, що я говорила не один раз, ми живемо в період профіциту, коли пропозицій на ринку набагато більше, ніж потреби. Українців платоспроможних, які хочуть вкладатися, стало менше, тому що дуже велика кількість виїхала за кордон. За кордоном ці послуги, ну, можуть чи не можуть, не всі можуть отримати, тому вам важливо в своєму продукті, якщо ви хочете його продавати чи в своїй послузі, обов'язково подумати, а як моя послуга зможе полегшити життя клієнта? Не збільшити його дохід, не збільшити енергію, а як полегшити життя клієнту. Якщо у вас немає такого пункту, обов'язково, будь ласка, впишіть цей пункт, тому що інакше втомлений клієнт у вас не буде купувати.